Вітаю! Для гітариста дуже важливо знати, де яка нота на грифі гітари знаходиться. Причому знати це безпомилково і на сто відсотків. Знати навіть не дивлячись на гриф. Шоста струна, восьмий лад – це нота до, п'ята струна, п'ятий лад – це нота ре, третя струна, другий лад – це нота мі. І зараз я покажу, як саме я рекомендую запам'ятовувати ноти на гітарі і як взагалі бачити гриф для того, щоб краще на ньому орієнтуватися. Запам'ятовувати ноти я рекомендую, починаючи із шостої струни, розділивши цю струну на два відрізки. Для початку запам'ятовуємо ноти із відкритої шостої струни по п'ятий лад, мі, фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля. І проговорювати ці ноти я рекомендую у хаотичному порядку. Соль, фа, ля, фа дієз, соль дієз, мі, соль, фа. Дуже часто ноти запам'ятовують тільки послідовно. Мі, фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля, ля дієз, сі, до і так далі. І з таким запам'ятовуванням, для того, щоб сказати, наприклад, яка нота на шостій струні на десятому ладу, нам треба думками відраховувати все від початку грифу. А ноти я рекомендую бачити зразу. Коли ми запам'ятали ноти на початку шостої струни, продовжуємо запам'ятовувати із шостого по дванадцятий лад, також у хаотичному порядку. Я не можу сказати, скільки часу займе вивчення одної струни, для кожного це буде індивідуально, але краще всього це розтягувати на довше. Тобто краще не вчити всі ноти за один день, взагалі навіть одну струну можна розтягнути на тиждень часу. Якщо ви ідеально вивчили ноти на шостій струні, то ви вивчили ноти також і на першій струні, тому що там вони розташовані так само. Переходимо до п'ятої струни і вчимо її так само, як вчили шосту струну. Спочатку від відкритої струни до п'ятого ладу, і потім із шостого ладу по дванадцятий. І, в принципі, по такому методу можна запам'ятовувати всі інші струни. А можна трошки спростити завдання, можна бачити четверту струну, відбиваючись від шостої струни. Запам'ятайте собі, як виглядає інтервал октава. Зараз в мене і перший, і четвертий пальці тримають ноту соль. І така геометрія зберігається будь-де на грифі. Якщо, наприклад, тут нота ля, то і тут нота ля. Якщо в мене, наприклад, тут нота фа, то і тут нота фа. І в такій самій геометрії ми можемо бачити ноти на третій струні через октаву, відбиваючись від п'ятої струни. Все, що нам залишається, це тільки вивчити ноти на другій струні. А на другій струні, як на мене, ноти вчити найлегше. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Або запам'ятовуйте частинами, так само, як ми робили це із шостою та із п'ятою струнами. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!